Вів'єн Майєр усе життя працювала нянею. Ніхто б і не здогадався, що вона геніальний фотограф, якби не хлопчина, який купив декілька коробок з її негативами. Вів'єн прожила тихе, замкнуте життя і прославилась вже після смерті, коли серед її речей було виявлено понад сотню тисяч фотографій, які вона дбайливо зберігала і ретельно розсортувала. Протягом 30 років вона знімала вулиці Нью-Йорка і Чикаго, залишивши величезну фотохроніку свого часу. Майер робила близько 5000 знімків на рік, багато з яких згодом були визначеними шедеврами вуличної фотографії. Феномен Вів'єн Майер полягає не тільки в її роботах, а ще й в детективній історії, що супроводжувала їхнє явище світу. Фотографії та інші матеріали Майер були виявлені випадково, як скарб, який вчасно потрапив у потрібні руки. Все, що ми сьогодні знаємо про неї, почерпнуто з зроблених нею ж фотографій або зі спогадів її вихованців і нечисленних друзів. Народившись у Нью-Йорку 1926 року, дитинство і юність Майер провела у Франції, періодично приїжджаючи з матір'ю в Америку. Саме там, у Франції, Вів'єн зробила свої перші знімки на любительську доволі громоздку і незручну камеру Kodak Brownie. У 25 років вона остаточно переїхала до США. Повернувшись до рідного міста, Вів'єн обрала професію няні та влаштувалася в забезпечену родину з проживанням. Вільний час вона проводила на вулицях Нью-Йорка і фотографувала все навколо, для чого придбала вже більш якісну камеру Rolleiflex. Вів'єн Майер знімала в жанрі вуличної фотографії. Вона фіксувала повсякденність, звертаючи увагу на дрібниці, підкреслюючи деталі звичайного побуту. Знімала людей на вулицях, життєві сценки, ловила інтонації та настрій. Крім фотографування, Майер записувала документальне відео, а ще робила аудіозаписи, розмовляючи з героями своїх фотографій або просто перехожими. Майер асоціюється з благородною простотою. Її знімки бувають хитромудрі, але завжди зрозумілі для сприйняття та розуміння. Дивно, як ця жінка могла розгледіти красу у всьому. Чи то проста вітрина міського магазину, чи то обличчя пересічного незнайомця в капелюсі. Звичайні речі Вів'єн була здатна перетворити на щось нове і дивовижне, що вражало своєю незвичайністю. Їй не потрібна була слава і загальне визнання. Вона просто робила те, що любить, причому робила це для себе, ні від кого не чекаючи схвалення. Своїми знімками Майер жадібно ловила життя в різноманітніших його проявах. Вів'єн дивилась не вперед, а навколо. Серед її фотографій багато зображень рук, взуття, подолів суконь або інших непримітних дрібниць.
Показово, що фотографії, зроблені Вів'єн, відображають її ліберальну ідеологію та витончений смак. Вони не обтяжені думкою чи обставиною. Ми бачимо лише образ, події або предмет і вільні самі робити висновок, фантазувати і доповнювати картину. Саме тому всі її роботи такі різні, але їх об'єднує витонченість та енергійність. Вона не просто цікавилась деталями, а й зуміла зацікавити всіх інших. Її знімки, навіть найпростіші, хочеться розглядати з особою увагою. У 1956 році Майер переїхала в Чикаго, де й провела майже все життя, протягом 40 років працюючи нянею в різних сім'ях і, звичайно, продовжуючи фотографувати. Діти любили няню Вів'єн, незважаючи на її акцент, дивний стиль в одязі та ексцентричну поведінку. Майер носила чоловічі черевики, мишкуваті піджаки і крислаті капелюхи, але з задоволенням робила автопортрети, знімаючи себе у всіляких ракурсах і композиціях. Автопортрети Вів'єн вражають своєю оригінальністю та різноманітністю. Їх так багато, що можна зібрати цілу самобутню колекцію. Здається, що вона ніколи не могла спокійно пройти повз дзеркала, вітрини магазину, вікна в потязі або невеличкого шматку металу. На її автопортретах ніколи не можна побачити тільки Вів'єн. Завжди є щось ще. Силуети, текстури, геометрія, світло. Вона постає перед нами завжди така різна, але не зраджує своєму стилю. Берет або крислатий капелюх, коротка стрижка, строгий піджак і строга спідниця. Вона була замкнутою і суровою, але могла заговорити з незнайомцем на вулиці, щоб зробити диктофонний запис. Вона не розлучалась з камерою, знімаючи по плівці на день, але нікому не показувала своїх фотографій. Дітям було з нею цікаво. Вона могла принести дохлу змію, поставити виставу з участю всіх малюків кварталу, провести екскурсію на цвинтар або відвести своїх вихованців на полуничне поле. Найдовше, понад 17 років, вона працювала в родині Гінзбургів, у якій виростила трьох дітей. Саме Джон, Лейн і Меттью Гінзбурги стали найближчими людьми для Вів'єн, підтримуючи з нею зв'язок довгі роки і взявши на себе матеріальне забезпечення няні, коли вона досягла похилого віку. Власної сім'ї Майер так і не завела. Вона була переконаною феміністкою і, за свідченням її роботодавців, навіть пишалась своєю самотністю. Близьких друзів в неї теж не було. Усю себе Вів'єн Майер присвячувала своїм підопічним і фотографії. У Чикаго в неї була кімната з власною ванною, яку Вів'єн переобладнала на домашню фотолабораторію і друкувала там знімки, а також робила кінофільми. Зі зміною господарів змінювалися й умови проживання. Друкувати фотографії виходило не завжди, тому дедалі більше плівок відправлялось в архів. Зняті фотоплівки, а також аудіо та відеозаписи вона ретельно систематизувала, підписувала, складала в коробки і перевозила з собою з хати до хати, з сім'ї в сім'ю.
Влаштувавшись на роботу до нових господарів, Майер насамперед просила їх встановити замок на двері до своєї кімнати, зберігаючи особистий простір і приховуючи від світу свої фотороботи. У чому причина такої скритності, не зрозуміла. Чи то Вів'єн не потребувала глядача і фотографувала заради самого процесу, чи то боялась критики, не поспішала виносити свої роботи на суд громадськості. Нам залишається лише здогадуватись. Кінець 90-х став для Майер непростим періодом. Не маючи роботи, а також і житла, вона змушена була лишити більшість своїх речей зберігатися на складі, певний час виживаючи лише за рахунок соціальної допомоги. Потім брати Гінзбурги знайшли для неї невеличку квартирку і кілька років оплачували її, поки 2008 року Вів'єн не отримала травму голови, послизнувшись на вулиці. Тепер вона потребувала постійного догляду, і її відправили у будинок для людей похилого віку в Нью-Йорку, де у 2009 року Вів'єн померла. А її скарби, десятки коробок з кіно, аудіо та фотоплівками ще в 2007 року були розпродані з аукціону, оскільки платити за їхнє зберігання на складі стало нікому. На цьому історія фотографа Вів'єн Майер могла б закінчитися, так і не розпочавшись. Адже, як правило, речі самотніх людей похилого віку нікому не потрібні та знаходять останній притулок на якомусь звалищі. Але її майно купив такий собі Джон Малуф. Фактично, це він відкрив світу Вів'єн Майер. Джон Малуф – такий самий головний герой цієї історії, як і сама фотографка, хоч цих двоїх розділяє кілька поколінь і вони навіть ніколи не зустрічались. У 2007 році Джон, молодий агент з нерухомості, забрів на місцевий аукціон у пошуках фотоматеріалів для своєї книги про передмістя Чикаго. Дізнавшись, що продаються якісь старі фотоматеріали, він не пошкодував $400 і придбав кілька коробок. Розпакувавши коробки, Джон виявив в них тисячі негативів і кіноплівок, усі у чудовій якості та відсортовані за роками. Основна маса матеріалів стосувалась кінця 1950-х років, початку 80-х. Не знайшовши, втім, нічого підходящого для книги, Малуф склав коробки в дальній кут і на деякий час забув про них. Коли робота над книгою була закінчена, Джон знову дістав загадкові фотоархіви невідомого автора. Він почав сканувати плівки і так захопився, що придбав собі фотокамеру, обладнав домашню фотолабораторію і став знімати, в чомусь наслідуючи Вів'єн Майер. Він став справжнім шанувальником ніколи невідомої няні фотографа і поставив собі за мету дізнатися про неї якомога більше.
Ім'я автора Малуф з'ясував швидко. Воно було на квитанціях і конвертах з фотолабораторій. Спробувавши розшукати Вів'єн Майер, яка на той момент ще була жива, Джон дізнався, що вона перебуває в будинку для літніх людей і не особливо готова до прийому відвідувачів. Через деякий час, коли Малуф зважився таки поспілкуватись з Майер і дізнатися подробиці її життя, виявилось, що вона вже померла. Джону нічого не залишалося, крім як вивчати зміст коробок, вишукуючи по крихтах інформацію про автора фотографій. Він знайшов вихованців Вів'єн, тих самих братів Гінзбургів, які допомагали йому отримувати доступ до ще двох сховищ з речами їхньої няні. Малуф став зв'язуватися з іншими сім'ями, в яких працювала Майер, перетворившись на першого дослідника її життя і творчості. Він зумів забрати близько 90% її робіт, отримавши від 100 до 150 тисяч негативів, понад 3 тисячі надрукованих фотознімків, тисячі чорно-білих і кольорових кіноплівок, аудіозаписів і безліч газетних вирізок. Розуміючи, що фотографії, які потрапили до його рук, це більшість аматорські кадри, але слабко розуміючись на фотомистецтві, Малуф став викладати викладені знімки Майер в інтернет. Щойно фотографії побачили фахівці, на нього посипалися захоплені відгуки і пропозиції про організацію виставок. Частину матеріалів Малуф продавав колекціонерові Джефу Голдштейну, оскільки самотужки розібрати такий величезний архів йому виявилось не під силу. Не обійшлось в цій історії, звичайно, і без складнощів. Першим каменем спотикання стали моральні терзання Джона Малуфа – показувати чи не показувати свою знахідку. Чи має він право демонструвати публіці те, що сама Майер так ретельно приховувала протягом всього життя? Чи навпаки він зобов'язаний донести до громадськості роботи цієї дивовижної жінки, яка сама так і не змогла відкритися? Тут Малуф міркував так. Людина, яка знімає таку кількість автопортретів, а у їх у Майеру було насправді дуже багато, явно хоче бути побаченою, хоче залишитися в пам'яті, хоче показати себе. Тому він зважився стати свого роду рекламним агентом для фотографа і активно взявся за її просування. Організовував виставки, створив сайт, написав книжки та навіть став одним з режисерів документального фільму про життя Вів'єн Майер. Друге спірне питання стосувалося авторських прав і розподілу доходів, отриманих від виставок та іншого використання фотографій Вів'єн Майер. Ні дітей, ні сім'ї в неї не було. Джон Малуф постарався бути максимально чесним і діяти згодно із законом. Він найняв експерта з генеалогії, за допомогою якому встановив найближчого родича Вів'єн Майер. Ним виявився Сільвестр Жоко, двоюрідний племінник, який нині проживає у Франції. Малуф зв'язався з ним і уклав угоду, викупивши права на роботи Майер. Але в 2014 році заповзятий адвокат Девід Діл угледів велику несправедливість в тому, що на результатах роботи Вів'єн Майер заробляє людина, яка фактично не має жодної до неї стосунку.
Діл найняв власного експерта і відшукав ще одного двоюрідного племінника, який нібито є ближчим родичем Майер і отже її спадкоємцем. Від імені новоспеченого спадкоємця адвокат подав до суду на Малуфа, щоб заборонити йому комерційне використання робіт Вів'єн Майєр. Судовий розгляд ще триває, тому складно сказати, що буде далі. Але вже зараз роботи Майер потрохи зникають з виставок, оскільки невідомо, кому належать права на них. Малуф вирішив зняти про неї документальний фільм. У пошуках Вів'єн Майєр спроба дізнатися більше про її потайливе життя. І головне – розібратися, в чому причина такої потайливості. Чому Майер ніколи не шукала свого глядача? Навіщо зберігала таку кількість матеріалів, навіть не намагаючись провести якийсь відбір? Що і кому вона хотіла показати своїми роботами?